Чому суд в Італії заборонив повертати до України дітей-сиріт із Бердянська?
Має українська сторона довести обґрунтованість цього повернення. Чому потрібно повернути дітей саме зараз?
Чи багато таких випадків у Європі?
Залишаються ще проблемні дуже ситуації, невирішені.
Наскільки складно повернути до України дітей, евакуйованих до західних країн, і з чим це зазвичай пов'язано?
З цими дітьми проводять дуже активну роботу, їх переконують не повертатися в Україну.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Суд в Італії заборонив повертати до України 57 дітей-сиріт. Про це у серпні повідомило італійське інформаційне агентство «ANSA». За даними медіа, цих дітей вивезли з Бердянська на початку повномасштабного вторгнення Росії. Їм від 6 до 16 років. Зазначається, що суд у справах неповнолітніх міста Брешія дозволив негайну передачу українських дітей під опіку соціальних служб Італії. Їх готові розмістити у відповідних центрах фактично без обмежень у часі. Наразі ці діти залишаються у провінції Бергамо. Про їхнє повернення додому просила українська влада. Агентство «ANSA» звертає увагу, що спершу суд дозволив повернути дітей до України. Однак потім отримав повідомлення від опікунів Міністерства юстиції та управління Верховного комісара ООН у справах біженців, що велика кількість дітей подали, а інші мають намір подати заяви про міжнародний захист, побоюючись за свою безпеку у зв'язку з поверненням до районів, наближених до театру воєнних дій. Тому суд призупинив процедуру повернення дітей, яка мала початися 16 серпня. Своє рішення суд пояснив потребою дати можливість комісії провести розслідування та ухвалити відповідні рішення щодо заяв, які подали діти. У публікації також сказано, що ці 57 дітей-сиріт прибули до Бергамо разом із кількома вихователями у березні 2022 року. Група походила з двох дитячих будинків у Бердянську, який окупувала російська армія. За даними журналістів, багато з цих дітей перебувають на лікуванні в лікарнях Бергамо від різних серйозних патологій. Тож, чи повернуться діти до України і чи відомо про інші подібні випадки у Європі? Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що після того, як діти з Бердянська прибули до Італії, їм призначили італійських опікунів. Частина цієї групи вже повернулася до України, а деякі досягнули повноліття і виїхали до інших країн.
У травні того ж 2022 року італійською стороною було призначено офіційних опікунів дітей, так звані т'ютори. За кожен т'ютор, за ним закріплено від 7 до 10 дітей. Вони займаються правовим юридичним супроводом. Дітей загалом розмістили в трьох локаціях у провінціях італійських. Станом на 29 серпня 2024 року, тобто на сьогоднішній день, із закладу освіти вибули 55 здобувачів освіти і залишаються перебувати там, в Італії, у цих трьох локаціях 60 дітей. Куди ви вибули? Це, я так думаю, важливо. 6 дітей, вони досягли 18-літнього віку, виїхали до Сполучених Штатів Америки. Одна дитина також досягла 18-літнього віку, в Україну повернулася. Одна дитина до Німеччини, одну дитину усиновили Сполучені Штати Америки, родина, троє дітей знайшли опікунів в Україні, двоє усиновили в Україні і 41 дитина, вони повернулися до України, вони досягли такого віку, шкільного віку або випускного віку, скажімо, і вони були влаштовані у різні заклади на більш-менш безпечній території нашої держави.
Дітей не будуть повертати саме до Запоріжжя, а планують розмістити на більш безпечних територіях, каже речник.
Протягом 23-го року, протягом 24-го року намагаємось повернути решту дітей, загалом 60 дітей залишилось до України. Не йдеться про Запоріжжя, тому що воно не є безпечним, а для розміщення в інших більш-менш безпечних регіонах України, ну, зокрема в Чернівецькій області. Ухвалені відповідні документи на рівні Кабінету міністрів. Отримано погодження Національної соціальної сервісної служби у травні поточного року про повернення дітей в Україну. Видані різні нормативно-правові акти на рівні регіональному.
Діти є громадянами України й мають бути повернуті до України, зазначив Олександр Коваленко.
Суд ухвалив рішення і скасував власні дозволи на повернення в Україну для 57 вихованців закладу. Чим мотивував він своє рішення, суд? Він мотивував надходженням начебто від італійських опікунів дітей, т'юторів, про які я говорив, Міністерства юстиції Італійської Республіки, численних повідомлень про подання дітьми запитів на отримання статусу біженця. На даний момент нам достеменно невідомо, чи є такі заяви, письмові підтвердження, що діти, ну, скажімо, відмовляються від повернення в Україну, мають бути повернені в Україну. І от за умовою зміни свого рішення щодо отримання статусу біженця, згоди на повернення в Україну та відповідного рішення італійського суду. Це, так би мовити, юридичні правові передумови.
Кореспондентка Радіо Свобода в Італії Наталка Кудрик розповіла новинам Приазов'я, що це вже не перший випадок, коли в Італії відмовляються повертати дітей до України.
Велика проблема виникла відразу на початку, особливо це в південних регіонах були і залишаються ще проблемні дуже ситуації невирішені на Сицилії, це найпівденніший південний острів Італії, і також у південній області Калабрії, де ще близько, за останніми моїми даними, як мені повідомляли люди, які контролюють там ситуацію, приблизно ще десь сотня дітей із українських сиротинців, це діти-сироти або діти, які позбавлені батьківського піклування. Серед них багато дітей, які мають якихось родичів в Україні, там брат чи сестра. Серед них діти, що стосовно яких був відкритий, наприклад, процес усиновлення до повномасштабного вторгнення. Він заблокувався. І зараз українська влада хотіла би, продовжити це усиновлення, але не може, бо цих дітей не випускають.
Дітей налаштовують залишатися в Італії, каже Наталка Кудрик. Вони відвідують італійську школу, спілкуються італійською мовою і з часом забувають українську.
Чим більше, чим довше це триває, звичайно, ситуація йде до того, що також це стає аргументом і для цих прийомних родин, і для адвокатів, і також для суддів, які потім кажуть, що дитина тут уже прожила тривалий час, вчить мову, спілкується нормально, інтегрувалася, у неї безпечні умови життя, щасливий добробут, тому немає сенсу міняти її місце перебування, бо це всупереч інтересам неповнолітньої. Українським дипломатам вже стало відомо, що з цими дітьми проводять дуже активну роботу, їх переконують не повертатися в Україну, і також почала поступати інформація, що за допомогою їхніх опікунів, а також італійських адвокатів, які призначені кураторами цих неповнолітніх українських біженців, дітям запропонували подавати запити на міжнародний прихисток. Багато з них, а це приблизно 30 дітей, подали ці запити. Звичайно, не діти, діти взагалі не знали про існування таких норм, як ви розумієте, а їхні опікуни, адвокати подали у квестуру, це поліцейський відділок місцевий, подали ці запити від дітей, щоб їм дали от цей міжнародний прихисток. І тому суд вирішив, що допоки буде розбиратися це питання, а також були ще заслухані нібито деякі діти, тому що за місцевим законодавством уже з 12 років дітей слухають у суді. І нібито багато з них висловили своє небажання повертатися в Україну.
Зараз ситуація перебуває на контролі українських дипломатів, а також законних опікунів дітей, додала журналістка.
Україна наполягає на тому, що все-таки юрисдикція над цими дітьми і відповідальність за їхнє життя і здоров'я має нести Україна, а не зараз, як це береться на себе, повністю бере усю відповідальність і всі права на цих дітей виходить італійська сторона. І тому зараз в очікуванні, яке це буде роз'яснення, хоча я хочу зразу наголосити, я спілкувалася із юристами, експертами з міграційного права, і з деякими міжнародниками, і вони кажуть, навіть якщо такий циркуляр і вийде, це не означає, що суддя зобов'язаний дослухатися до цього циркуляру, до цих роз'яснень, тому що це не є закон для нього. Він може взяти до уваги, а може й не брати до уваги.
Голова правління громадської спілки «Українська мережа за права дитини», програмна директорка фонду СОС «Дитячі містечка України» Дар'я Касьянова розповіла новинам Приазов'я, що Італія ще до початку повномасштабного вторгнення була однією із країн, яка активно всиновлювала українських дітей.
З Італією у нас одразу були питання, да, України ще коли ми вивезли українських дітей туди. І ці питання були пов'язані з тим, що маленьких дітей нам одразу пропонували влаштувати в сім'ї. В принципі, вони дуже непогано до них ставляться і дуже зацікавлені були, щоб ці діти дійсно були в сім'ях. От. І потім я знаю, що там були різні випадки, коли діти намагалися повернути цих дітей в Україну, але, на жаль, це кожен раз розглядалось, ці рішення розглядалися через суди, навіть коли за дітьми приїжджали їх опікуни, законні представники, і рішення приймалось з урахуванням думки дитини, з урахуванням можливості повернути дитину в умови безпеки, да, чи можемо ми забезпечити цю безпеку на території України. Тому от, ну, знаю, що така ситуація відбувалась, починаючи там, ну, мабуть, з червня 22-го року.
Подібні випадки відомі і в інших країнах Європи, каже правозахисниця. З деяких держав дітей повернути простіше, а з деяких – складніше.
Коли дітей відправляли в Європу, одразу всі обговорювали ризики, які можуть виникнути, да, чи на яких умовах будуть повертати українських дітей. І ми, в тому числі Українська мережа за права дитини, да, ми писали листи ще, я пам'ятаю, у 22-му році, це був серпень, Комітет ООН в Женеві, це одне було із питань, яке ми обговорювали, як ми зможемо повертати наших дітей, враховуючи, що діти вивезені в складі закладів, інтернатних закладів, і нам би дуже хотілося, щоб ці діти не втратили свій шанс бути влаштовані в сім'ї, да, в сім'ї українців.
От, тому це питання виникало і по Італії, і по Німеччині, і по Австрії, і по іншим країнам. Але, ну, на жаль, сказати, що завтра тут буде безпечно, да, і ми можемо забезпечити цю базову безпеку для дітей, на жаль, ну, ніхто не може про це говорити. От, тому, ну, якщо обирати, ну, між безпекою, яку можуть забезпечити ці країни, які цих дітей прийняли, чи умовну безпеку, да, яку ми можемо їм забезпечити тут на території України, на жаль, вони обирають безпеку на своїх територіях. Знаю, що з якихось країн простіше забрати дитину, а з інших країн складніше. І це стосується, наприклад, в тому числі там і Швейцарії, і Австрії, і Нідерландів, і в тому числі Італії.
Керівниця відділу розслідувань німецької газети ТАЦ Анне Фром розповіла новинам Приазов'я про ситуацію, яку досліджувала разом із своїми колегами. Видання писало про історію, яка сталася з українкою з Токмака. Її дитина разом із батьком опинилася в Росії, а потім у Німеччині. І суд цієї країни спочатку відмовився повертати дитину матері.
We invested the case of a Ukrainian woman who was living in Tokmak when the war started, when the Russian invasion began.
Ми розслідували випадок українки, яка жила в Токмаку, коли почалось повномасштабне вторгнення. Вона була розлучена з батьком своєї дитини, і дитина жила то з матір'ю, то з батьком.
And she was separated from the father of her kid, and the kid changed or moved between mother and father.
На момент вторгнення дитина перебувала з батьком. Мати змушена була переміститись до тимчасового прихистку і не змогла повернути свою дитину. Після кількох тижнів у притулку вона намагалася повернути дитину, але батько не віддавав її.
And when the Russian invasion began, the kid was with the father, and the mother had to go to a shelter.
Українська поліція спочатку не могла або відмовилася допомогти, і навіть після звернення до суду їй не вдалося повернути дитину.
So she couldn't get the kid back. And after she left the shelter, after some weeks, she tried to get her kid back, but actually she didn't succeed to get it back because the father wasn't giving the kid back, and the Ukrainian police in the first place couldn't help her or refused to help her, and even in court, she everything she could, could not really help.
Через півроку вона дізналася, що дитину відвезли до Росії, і намагалася повернути її звідти, що було дуже складно. Вона навіть їздила до Росії, але їй відмовили у в'їзді, тому в неї не було жодних шансів повернути дитину з Росії. І лише через півтора року вона дізналася, що дитина знаходиться в Німеччині з батьком.
And after a half, she thought it might be easy to get it from German authorities because she expected them to be a lawyer and even on her side.
Вона думала, що німецькі органи влади допоможуть їй, бо очікувала, що адвокати стануть на її бік.
But that turned out to be pretty difficult. In the first place, the German court refused to give her the kid.
Але це виявилося досить складно. Спочатку німецький суд відмовився віддати їй дитину. Були залучені інші інституції, і це дуже ускладнило її спроби повернути дитину.
There were other institutions involved. So it was very difficult for her to get the kid back in the end.
У кінцевому результаті вона отримала доньку після майже півроку намагань в Німеччині.
She got it after almost half a year. So she spent almost half a year in Germany fighting for her kid,
Головним аргументом суду, який відмовив жінці у поверненні дитини, було те, що дітям небезпечно жити в країні, де йде війна, каже журналістка.
because they expected the mother to go back to Ukraine as soon as she has her kid, which actually was her plan.
Вони очікували, що мати повернеться до України, щойно отримає свою дитину, що, власне, було її планом.
And the court says that according to some international conventions, it's not easy, it's not safe for children, and it's not good for children to grow up in a country where there's war, no matter where the war in the country is.
Суд посилався на міжнародні конвенції, згідно з якими дітям небезпечно і недобре зростати в країні, де йде війна, незалежно від того, де саме відбуваються бойові дії.
So she even tried to convince the court that she wouldn't go back to the front line, to Zaporizhzhia, but to live in a
Вона намагалася переконати суд, що не повернеться на лінію фронту, а житиме в іншій частині України, де безпечно. Але суд, незалежно від того, де вони житимуть в Україні, вважав, що якщо вона планує повернутися, то не повинна отримати дитину.
I didn't investigate other cases deeper, but I found other court.
Я не досліджувала інші випадки глибше, але знаходила судові рішення з майже аналогічними обставинами. Усі рішення залежать від міжнародного договору під назвою «Гаазька конвенція про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей».
Юристка благодійного фонду Save Ukraine Мирослава Харченко зазначила, що повернення українських дітей – це питання домовленостей між країнами.
Це питання домовленостей в будь-якому випадку. Перше, треба запит про повернення українських дітей робить українська сторона, Міністерство соціальної політики виходить на комунікацію з відповідними органами та установами іноземної держави, беремо для прикладу Італії. Україна говорить про те, що вони бажають повернути дітей в Україну. І вони тут насправді має українська сторона довести обґрунтованість цього повернення. Чому потрібно повернути дітей саме зараз? Адже та країна, яка приймає дітей, вона бере за них зобов'язання, вона відповідає за їх благополуччя, добробут і так далі. І, звісно, вони дбають про інтерес дітей. Тож українська сторона разом з іноземною, з Італією, сідає за стіл, скажімо так, переговорів. Розробляється покроковий план. Спочатку його реалізація на стороні України, тобто визначається місце, де будуть перебувати діти, обстежуються умови перебування, з'ясовується на предмет безпеки. З цією всією інформацією Україна виходить до італійської, наприклад, сторони і показує, ось ми з тих-то причин хочемо забрати дітей, повернути їх назад, обґрунтовуючи, звісно, це тим, що і діти українські мають жити в Україні, вони мають спілкуватися українською, поруч з ними має звучати українська мова для того, щоб не булося, скажімо так, так званого процесу відвикання. І разом з тим подаються пакет документів на підтвердження того, що все ок, Україна готова прийняти дітей, Україні є як по них попіклуватися, як забезпечити їх захист і так далі. Відповідно, італійська сторона розглядає ці документи і віддаються відповідні накази з українського боку, з їхнього боку. Це досить складний насправді процес, це я так говорю досить просто загальними фразами.
Юристка переконана, що з часом діти повернуться з Італії до України.
Заборони як такої немає. Я знаю, що Міністерство соціальної політики веде діалог з італійською стороною. Просто це все дуже, дуже складно, тому що це міжнародна комунікація, це мова дипломатів, тому це все трошки розтягнеться в часі. Я переконана, Україна переконає Італію що діти повертаються в безпеку, поспілкуються з кожною з дитиною, з'ясують її бажання повертатися чи не повертатися. Тобто тут має бути кожен випадок пропрацьований окремо.
Державна служба у справах дітей у відповідь на запит редакції «Новини Приазов'я» повідомила, що повернення дітей з Італії є наразі одним із пріоритетних завдань у відомстві. Спеціалісти служби провели моніторинг умов перебування дітей та оцінюють їхні потреби. Також зараз опрацьовується механізм повернення дітей до України. У службі зазначили, що повернення евакуйованих дітей додому – це дійсно складний процес. Відомство має забезпечити дотримання прав та інтересів кожної дитини, узгодити нормативні питання між Україною та державою, в якій перебувають українські діти, і також створити максимально безпечні умови. Державна служба у справах дітей також звертає увагу, що дітей важливо повертати в сімейні або наближені до них форми виховання. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.